Топ п'ять незаїжджених сучасних ароматів для чоловіків. Аромати, які випромінюють впевненість, харизму і сміливість. Отже, ми розпочинаємо перший аромат, яким я особисто користуюсь останній час, вже рідше, тому що з'явились ще інші в мене улюбленці, але все ж таки. Це Chandigarh Express від Ex Nihilo. Це унікальне поєднання густого цитрусу з насиченою замшою та густою деревиною. Давайте сьогодні знову буду в ньому. Аромат, який дійсно тримається на тілі понад шістнадцять годин. Аромат, який має класний, крутий, дуже дорогий та впевнений шлейф. Доступний до розпиву від трьох мілілітрів. Наступний. Цим ароматом я користувався, напевно, десь місяці чотири поспіль, практично з дня в день. Це класне поєднання теплого, пряного австралійського сандалового дерева, плюс легкий цитрус, плюс багато дерева та зелений та чорний чай. Е, називається він Santal Astral від Matière Première. Він доступний також від трьох мілілітрів. І цей аромат тримається практично добу на тілі. І також має дорогий, якісний, теплий, пряний шлейф, який ідеально підкреслить твій гарний смак. Наступний, вже класика в нашому асортименті, це Royal Eagle Black від Stefano Ricci. До речі, доступний від двох мілілітрів. Аромат, який поєднаний з класними східними спеціями, теплими пряними нотами, густою деревиною та корою дубу. І це також абсолютні десять з десяти. Доступний від двох мілілітрів. Royal Eagle Black Stefano Ricci. Наступний. Ви вже його знаєте, і цей аромат часто порівнюють з запахом грошей, з запахом впевненості, з запахом харизми та брутальності. І ми говоримо про Oud for Greatness від Initio Parfum Prive. Густий, насичений деревинно-удовий аромат для чоловіків, ну і для жінок також. Аромат, який тримається на тілі практично добу. Аромат, який має класний, впевнений, дорогий сучасний шлейф. Вартість його також дуже приємна і розпив доступний від трьох мілілітрів. Ну і п'ятий, наш зараз абсолютний хіт для чоловіків, які знають собі ціну, які для себе нічого не шкодують і впевнені абсолютно в своїх силах. Це Vigor Spirit of Kings, найдорожча преміальна суперстатусна лінійка. Аромат, який тримається далеко за добу на тілі, аромат, який має неймовірний, густий, класний, дорогий шлейф з куркуми, кардамону, шафрану і густої насиченої деревини. Доступний від двох мілілітрів.